Я би побажав, щоб все ж таки в цьому новому році ми не боялися. Ми пережили вже дуже непрості часи, і ми хотіли би, щоб було в себе дуже набагато краще. Але кожен християнин, особливо в перших століттях, він, я не знаю, він, напевно, також хотів, щоб було пришестя Христа одразу ж і було добре, але все ж таки оцей крок боротьби робив їх сильнішими. І ми маємо церкву завдяки цьому. Тому я би бажав кожному з нас, щоб ми не боялися, щоб ми те, що ми сьогодні говоримо про вітання, християнські вітання, не стидалися також Бога у своєму житті. І пам'ятали, і багато ми чуємо, як капелани, що ці важкі 4 роки, ба більше, бо маємо війну вже з 14-го року, ми пережили тільки завдяки Богові, який діє через наших захисників, яким ми сьогодні справді дуже дякуємо. Ось тому оця віра в Бога, це й підтримка один одного і надалі має супроводжувати. І я впевнений, що буде перемога, не мир лише, але перемога на нашій землі.